Миру всім, друзі! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на критично важливу справу, що на перший погляд може здаватися простою адміністративною справою, але насправді в ній міститься безліч серйозних порушень, які стосуються прав людини та принципів справедливого судочинства. Справа розглядається суддею Ірпінського міського суду Київської області Білогруд Оленою Олександрівною і стосується особи, на яку працівники поліції склали протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Проте ця особа не керувала автомобілем на момент, коли з нею велися всі ці дії. Давайте подивимося оперативне відео працівників поліції, як це відбувалося.
Добре.
Очень добре.
А есть камера?
Да.
Видно, що там за бус? А де водитель?
Я власниця.
А?
Доброго вечора.
Водитель буса авто, да?
Да. От він пішов до машини, щоб не
Доброго вечора. А ви зі мною не поздоровалися?
Добрий вечір.
Ми всі тільки що стали свідками, коли приїхали працівники поліції, особа автомобілем не керувала, а просто знаходилася на подвір'ї. Однак, всупереч цій очевидній обставині, поліцейські складають протокол про відмову цієї особи пройти тест на стан алкогольного сп'яніння і в якості доказу зазначають у протоколі свідків, які бачили та чули таку відмову. Однак є ключова деталь – це свідки, які зазначені в протоколі та по версії поліцейських стверджували, що особа відмовилася пройти освідчення на стан сп'яніння. Але, як з'ясувалося в суді, ці свідки не почули жодної інформації про цю відмову. Це ставить під сумнів їх свідчення, зазначені поліцейськими у протоколі, і відкриває серйозне питання до дій поліцейських. Використання неправдивих свідчень для підтвердження подібних звинувачень – це просто порушення етики та зміна реальності, що може призвести до незаконних наслідків. Давайте послухаємо реальні свідчення свідка першого, дані в судовому засіданні.
Добре, дякую. У вас є питання?
Є питання.
Добре.
Ви чули, що працівники поліції пропонували Олександру Олександровичу пройти тест на стан алкогольного сп'яніння?
Ні, такого не було.
Тобто вони йому не казали, що...
Я взагалі розмову між поліцією і самим Олександром я взагалі нічого не чула.
Питання, скажіть, будь ласка, може, коли ви надавали покази працівникам поліції в автомобілі, може, вони там говорили, що пропонували йому пройти на стан алкогольного сп'яніння, він відмовився, може, вони між собою говорили?
Не було такого.
Все зрозуміло. Як ви тільки що почули, свідок на моє запитання, чи чула вона, як працівники поліції особи, на яку склали протокол про відмову, пропонували пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. А він відмовився пройти цей тест. Свідок чітко заявила, що такого не було. Поліцейські не пропонували пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Більш того, на моє запитання свідок навіть не чула, що поліцейські між собою вели розмову про відмову особи пройти огляд на стан сп'яніння. Друзі, давайте послухаємо реальні свідчення свідка другого, дані в судовому засіданні.
А скажіть, будь ласка, в вашій присутності працівники поліції пропонували йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння?
Мабуть, ні. Вони тільки за документами його питали.
При вас за документи запитували?
Да. То, що я чув, це за документами говорили.
Угу. А
То я не хотів руками трогати.
І ще останнє запитання. Коли при вас працівники поліції вже там в автомобілі чи де складали протокол, може, вони між собою говорили, що запропонували йому пройти на стан алкогольного сп'яніння? Ви чули таку мову?
Ні. Там за документи я знаю точно розмова ж.
Ні, може, працівники між собою говорили, чи хоч це було?
Вони щось говорили, що є ознаки всі. Ознаки, ну, у них тільки розмова була, ну, принеси документи нам. Щоб встановити вашу особу, і все.
Все. Все.
Що ви?
Зрозуміло, у мене питань нема. Тут точно така ж сама ситуація. Тільки свідка вже запитує суддя Олена Білогруд, чи чув він, як працівники поліції, особи, на яку склали протокол про відмову, пропонували пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. Свідок чітко вказав, що такого не було, що працівники поліції наказали чоловіку, на якого склали протокол, принести з дому документи. І також, на моє запитання, свідок не чув, що поліцейські та навіть між собою вели розмову про відмову цієї особи пройти огляд на стан сп'яніння. Давайте подивимося оперативне відео, як поліцейські запропонували тільки принести документи.
Що льот?
Говорю, за то, що льот?
Я виїжджав звідси?
Ну, конечно.
Я.
Ну не я ж.
Ну, ось свідок вам говорить, чи ви не пам'ятаєте? Ви взагалі не
Не я ж.
Та в смислі? Ви що, знущаєтесь чи що?
Камера ж є, і видно, що як виходив, тому що дівчина
Паспорт ваш. Дію.
Та ні, в мене нема з собою.
Де ваші документи?
Дома.
Де дома?
Вон, в під'їзді.
З ким ви живете? З ким ви живете?
З жінкою, з дитиною, з ким я живу.
Жінка з дитиною, да? Пошли сходимо по документи. Де гратися, ця жінка, та ти що, перший раз? А? Ти ж не знаєш, що там вдома.
Ми всі побачили, як поліцейські запропонували принести їм документи. Чоловік виконав вимоги поліції, пішов додому за документами, до речі, в супроводі з поліцейським. Раптом йому стало погано. Він повернувся, але трохи з запізненням. Поліцейські просто озлобилися на чоловіка та склали протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Стаття 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність за керування транспортним засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Таким чином, відповідальність за знаходження біля автомобіля чи в ньому, та навіть в стані алкогольного чи іншого сп'яніння законодавством не встановлена. Шановні друзі, ви хоч один побачили з відео, що особа керувала автомобілем? Ні, ви не могли цього побачити, бо цього не було. Ви хоч один побачили чи почули, що особі пропонували пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння? Ні, ви не могли цього бачити і чути, бо цього теж не було. Ми повинні усвідомлювати, що в адміністративному правосудді принцип презумпції невинуватості має пріоритет. Таким чином, за обвинуваченням повинні стояти конкретні, перевірені і правдиві докази. У нашому випадку свідчення поліції не відповідають дійсності, а також свідки, залучені до справи, не підтверджують ключових моментів, які б засвідчили правомірність дій поліції. Захист цієї особи є важливим не лише для неї самостійно, а й для загальної справедливості в нашій системі. Якщо ми дозволимо, щоб такі протиправні дії залишалися безкарними, ми знецінимо право і правосуддя в цілому. На даний час суддя Ірпінського міського суду Білогруд Олена Олександрівна, на мою думку, розглядає справу справедливо.
Вивчає кожну деталь обставин, що відбулися, жодного разу не ігнорувала моїми клопотаннями, і я впевнений, що суд врахує всі наведені факти і проведе ретельне слухання справи. Ми повинні дотримуватися законності та справедливості в усіх аспектах. Важливо, щоб люди, кого подібна ситуація може стосуватися, не стали жертвою безвідповідальності та недбалості правоохоронних органів, а саме деяких поліцейських Ірпінського міського відділу поліції. Давайте продемонструємо, що справедливість все ще має значення. Уважно розглядаючи цю справу, ми можемо довести, що правова система стоїть на сторожі прав людини і громадянина. Дякую, друзі, за вашу увагу. До нових зустрічей!